5 листопада, субота. Традиційно в цю пору «Жасмін-інформ» з черговою підбіркою найактуальніших подій із життя району. В студії Анжела Гушан. Вітаю вас. День працівника соціальної сфери України як прояв поваги до людей, які за своє життя проживають та переживають тисячі інших людських доль. У соціальній сфері не буває байдужих людей. Одна з таких структур, від роботи якої залежить часом і людське життя, є Жашківський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Про його діяльність розповіла директор центру Ірина Коваль.
Жашківський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює понад 17 років. Успішно функціонує та надає послуги сім'ям різних категорій, дітям, молоді. За роки відбулося багато змін, але одне залишилось незмінним. Працівники центру та наші партнери за першою потребою подають руку допомоги потребуючим. Серед основних користувачів послуг центру є дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, учасники АТО та їхні родини, молодь та неповнолітні, які є умовно засудженими. Роботою центру в поточному році охоплено 655 сімей. З них перебувало під соціальним супроводом 3 прийомні сім'ї родин Палійчук, Круць, Мельник, де виховується 5 дітей. Також перебувало під супроводом 3 дитячі будинки сімейного типу родин Щербин, Голубів, Поляршів, де виховується 17 дітей. На сьогодні Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді передано пакет документів до служби справ дітей районної державної адміністрації з метою створення ще одного дитячого будинку сімейного типу, де будуть виховуватись діти із нашого району та діти, перевезені з зони АТО, які позбавлені батьківського піклування або діти-сироти. Також основним напрямком роботи центру є профілактична робота із молоддю та неповнолітніми, які перебувають в конфлікті з законом. Протягом 2016 року в Жашківському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді перебувало на обліку 6 неповнолітніх. Слід зазначити, що Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді тісно співпрацює з кримінально-виконавчою інспекцією та поліцією району. Щоквартально проводяться круглі столи із запрошенням вищезазначених організацій, із залученням неповнолітніх та їхніх батьків, де проводяться інформаційно-просвітницька робота щодо попередження профілактики злочинності. На сьогодні 5 сімей, які перебували в складних життєвих обставинах, де виховувалися 5 неповнолітніх, які перебували в конфлікті з законом, знято з позитивним результатом. Одним із важливих напрямків роботи Жашківського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді є здійснення соціального супроводу сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. На жаль, проблема неблагополуччя на сьогодні і за один день не вирішиться.
І залежить не лише від результатів роботи працівників центру. Проте приємно, що є сім'ї, які за нашою допомогою не звернули шляху та зрозуміли, що жити потрібно заради дітей та їхнього майбутнього. Працівникам центру хочеться, щоб дедалі з'являлося більше соціальних історій з позитивним зрушенням в сім'ях та менше статистичних даних про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І наостанок, користуючись нагодою, хочу привітати колег з професійним святом – Днем працівника соціальної сфери України. Щиросердечно бажаю успіхів і натхнення у нашій відповідальній та благородній праці. Бажаю міцного здоров'я, щастя, добра і злагоди вам і вашим родинам. Хай найвищою нагородою для вас завжди буде людська шана та подяка.
Напередодні професійного свята працівників соцслужб наша знімальна група побувала і в районному центрі зайнятості населення. Окрім послуг із пошуку роботи, у службі зайнятості безробітні мають можливість взяти участь у громадських або інших роботах тимчасового характеру, отримати індивідуальні консультаційно-інформаційні та профорієнтаційні послуги. А 4 листопада тут працівниками установи спільно із Жашківським районним військовим комісаріатом було проведено семінар для непрацевлаштованих жителів Жашківського району.
Знайти роботу із гідною зарплатнею, хорошими умовами праці із забезпеченням соціальних гарантій – завдання не з простих, тим паче при сьогоднішній економічній та військово-політичній ситуації в Україні. А на семінарах у центрі зайнятості безробітні мають можливість отримати корисну інформацію про вакансії, підвищення кваліфікації тощо.
Ми сьогодні з вами зібрались на наш черговий профорієнтаційний захід, метою якого є сприяння вашому працевлаштуванню. Іде зима, наш район сільськогосподарський, тому вакансій немає в достатній кількості. Але ми кожного місяця проводимо такі спільні семінари з нашим військкоматом. Якщо в нас є вакансії, проводимо з нашою військовою частиною, ви також, мабуть, були, бо вони можуть запропонувати достойний рівень заробітної плати. Це, мабуть, наш уже 9 чи 10 семінар з орієнтації на контрактну службу, і наших безробітних, які перебували на обліку, обрали службу за контрактом 13 осіб, з них 12 учасників АТО.
Цього дня запрошені на захід отримали пропозицію пройти службу за контрактом. Одна із переваг – досить висока оплата праці.
І з минулого року, з 1 січня, грошове забезпечення військовослужбовців збільшено в рази. Збільшено в рази. Коли військовослужбовець за контрактом в 2014-2015 році отримував до 2,5-2 200 тисяч гривень, зараз стартове грошове забезпечення військовослужбовця за контрактом від 7 тисяч гривень. Дивлячись по посадам і по вислузі років, У нас є така розграфівка, то максимальне грошове забезпечення зараз може отримати військовослужбовець в районі, за контрактом, це мається на увазі не офіцер, за контрактом в районі 10-11 тисяч гривень. Але уже з 1 січня планується вже на 90%, а може й на 100%, знов чергове підняття грошового забезпечення військовослужбовцям. Військовослужбовець контрактної служби з першого року служби отримуватиме від 10 тисяч гривень.
Ну, знаєте, вже з такої практики рідко коли на семінарах безпосередньо хтось каже, ось я вже піду на службу за контрактом. Тому що, зрозуміло, це рішення повинно бути виважене, це рішення повинно бути обговорене в родині, погоджене. Тому ви подумаєте гарненько, і у вас є можливість чи нам повідомити, чи прийти у військовий комісаріат повідомити.
Сьогодні чимало серед безробітних учасників АТО. І їхнє працевлаштування та професійна адаптація є пріоритетним завданням служби зайнятості. Присутні на семінарі демобілізовані атовці особливо жваво обговорювали тему контрактної служби.
Ну, мені просто що обідно, ті, що в штабі вони їздять додому постійно, а ті, що а ми висиділи в окопах на передовій біля мишей. Вони ходять собі, хоч до них якісь там волонтери приїжджають. А я за год ні одного волонтера не бачив, ні живої душі не бачив, крім мишей.
А я вже півтора року взагалі без відпуска. Вообще, взагалі, ні дня не був.
Запрошені на семінар поки що не працевлаштовані жителі району розмірковували над пропозицією. Кажуть, роботу сьогодні знайти можна, а от високооплачувану і не в конверті складніше. Тому частина із них почуту цього дня інформацію, так би мовити, взяли на замітку.
На сьогодні доволі складно працевлаштуватись.
Ну, в такому віці, як я, да. Ну, складніше вже просто. А так ні, ну, в принципі, робота є, хватає. Просто вона в нас здебільшого неофіційна.
Ага, або низькооплачувано.
А, да, або неофіційна, або низькооплачувана. А якщо, ну, роботи хватає, я ж кажу, чесно говоря, і було б здорово.
Ви давно в пошуках роботи? Наскільки складно зараз працевлаштуватися?
Та працевлаштуватися не складно, заробітна плата мала просто дуже. Мені там для життя її не вистачає.
Сьогодні, як ніколи, важливо формувати в характері підростаючого покоління громадянина-патріота України, готового брати на себе відповідальність, самовіддано розбудовувати країну як суверенну, незалежну, демократичну правову державу, забезпечити її національну безпеку. Одним із патріотичних заходів, які проходять в районі, є змагання юних друзів-прикордонників, що відбулись 3 листопада.
Змагання юних друзів-прикордонників, клубів юних друзів-прикордонників проводяться в Жашківському районі щорічно.
Це вже стало доброю традицією. Єдине, що в цьому році трошки в нас затягнулася дата проведення змагань. Це зв'язано з кількома причинами. По-перше, ми готували команду на обласні змагання і не змогли своєчасно провести їх. Потім була перенес канікул, теж трошки пошкодило нам. Але ці змагання в нас присвячено 25-й річниці створення Державної прикордонної служби, яку вперше було відзначено 4 листопада 1991 року в Україні. Організаторами цих змагань виступили військовий комісаріат Жашківський районний, відділ освіти, спілка прикордонників запасу Жашківського району, воїни-інтернаціоналісти і приймали участь в організації воїни-атовці, але сьогодні їх немає в зв'язку з тим, що вони зайняті по службі. Змагання включають в себе змагання строю і пісні, стрільби з пневматичної зброї, метання гранати на влучність, військову воєнізовану естафету пошук і просто естафету воєнізовану. Також проводиться конкурс кашоварів, підсумки підведуться по готовності, будуть відзначені кращі. Переможець отримує перехідний кубок спілки прикордонників запасу, грамоти, медалі, а також команда-переможниця буде представляти Жашківський район на обласних змаганнях в навчальному центрі Державної прикордонної служби «Оршанець» в наступному році. Основною ціллю цієї гри ставиться те, щоб виховати в дітей почуття патріотизму, виховати в них кращі риси характеру, відстояти один одного і допомогти прийти на допомогу один одному. Ці якості, як особливо тут в командній грі, особливо в естафетах, де засікається час по останньому і всі, як то кажуть, вболівають один за одного.
Чотири шкільних загони взяли участь в цьогорічних змаганнях. Розпочали традиційно з урочистого шикування. Після напутніх слів військового комісара, ветеранів прикордонної служби та гостей розпочався перший конкурс.
Товариші юні прикордонники, у вас сьогодні відповідальна місія. Сьогодні ви займетесь військово-прикладними видами спорту. Основне в цьому завданні вашому – відчути лікоть товариша, тому що це дуже важлива доля, дуже важлива участь ваша в цих завданнях. Попрошу вас віднестися до цієї відповідальності, показати найкраще, на що ви здібні, що ви досягли в школі, і на наступному виховатися, виростити, зробити з себе справжніх захисників вітчизни. Хто буде проходити службу в прикордонних військах, хто в інших військах, але всі ви захисники батьківщини.
Шановні учасники змагань, Захист державних кордонів в наш час набув особливого значення. Раніше це були просто красиві слова, які просто так собі ну, не зачіпали людей. Тепер ви всі прекрасно розумієте, що прикордонники, взагалі воїни, це, по-перше, почесна місія, яка і, по-друге, вона обов'язкова. Ми всі повинні бути готові до захисту своєї вітчизни. Військово-патріотичне виховання в захисті вітчизни відіграє особливу роль через те, що кожен учень повинен з дитинства бути готовий до захисту вітчизни. Коли сильна держава, ніхто на нас не нападе, ніякий ворог тоді нам не страшний. Ми кожному ворогу зможемо дати гідну відсіч.
Побажати вам найкращих результатів в цих змаганнях і бути гідними наших попередників, прикордонників. Ось зараз тут ми стоячі прикордонники, ветерани прикордонних військ. Дивлячись на вас, ми віримо в те, що наша держава буде захищена.
Дала мені силу моя Україна і козацькі традиції предків моїх. Я твій щит, я твій меч, дорога батьківщина, і тепер я стою на кордонах твоїх.
Огонь. От туди зайшли.
В той час, коли одні школярі випробовували свої сили в різноманітних вправах, інші займались приготуванням солдатської каші. За словами учасників, подібні заходи згуртовують їх та надають чимало навиків, які знадобляться їм в подальшому житті.
Наша команда займається цим 3 роки і два рази змінювався склад команди. Другий рік ми займаємось таким же ж самим складом команди, і нам дуже подобається співпрацювати разом. Наша команда зайняла минулого року перше місце на районних змаганнях, і ми поїхали так, відстоювати честь школи на обласних змаганнях. Ми зайняли золоту середину, і ми дуже щасливі, що ми там побували.
А що воно дає вам у житті, от участь у подібних змаганнях?
Так, мужність, дисципліну, патріотичну підготовку – це дуже важливо.
Зараз такий нелегкий час, в будь-який момент може це згодитися. І цікаво.
Для вас особисто що означає в вашому житті, як ви думаєте, знадобиться ваше вміння, що ви здобудете?
Ну, звісно, знадобиться. Тут же ж ці змагання розраховані на різні аспекти, в тому числі і марш строю, пісні, і медичні знання.
Професію свою майбутню не плануєте поєднати із...
Звісно, не хотілося б з цим зв'язуватися, але як вийде.
У чесній боротьбі Кубок першості здобула команда спеціалізованої школи номер 1, яка й буде представляти наш район у наступному році в обласних змаганнях.
4 листопада на Жашківщині стартував перший районний тур щорічного конкурсу фахової майстерності «Учитель року 2017». У чотирьох номінаціях – початкова освіта, біологія, інформатика та музичне мистецтво – взяли участь педагоги міських та сільських шкіл. Як пройшли перші змагання – в наступному відеоматеріалі.
Кожен вчитель докладає максимум зусиль для того, щоб нашим дітям було цікаво вчитися. У нас поганих вчителів немає. Є кращі і є кращі з кращих. Також від імені відділу освіти хочу сказати, що переможці будуть відзначені маленькими грошовими відзнаками. Перше місце 500 гривень, друге місце 300 гривень і третє місце 200 гривень. Можливо, це невеликі кошти, але, в принципі, можливо буде відсвяткувати свою перемогу.
Привітати з початком відповідального конкурсу та побажати успіхів у змаганнях прийшли не лише колеги та рідні учасників. Чимало було того дня на святі і почесних гостей.
Всі ми з вами знаємо про те, яку роль відіграє вчитель в житті наших дітей, нас самих і нашого суспільства. Хочеться сказати про те, що активний творчий вчитель – це саме та людина, яка намагається внести щось нове і в шкільне життя, і в освіту України. І саме конкурс «Учитель року» призваний знаходити і являти таких педагогів, давати їм можливість проявити себе, показати свої досягнення, поділитися своїми знаннями і досвідом, проявити себе у своїй фаховій майстерності. Тому від імені районної ради, районної державної адміністрації дозвольте мені побажати всім учасникам районного етапу пройти гідно всі конкурсні випробування, поділитися своїм досвідом, своїми інноваціями, побачити інших, показати себе і, звичайно, бажаємо вам перемоги.
З вітальним словом звернувся до освітян і очільник міста Ігор Цибровський. У своєму виступі зауважив, звання «Учитель року» – це лише папір. Бо ж, вважає, незважаючи на результати, кожен педагог в районі має право заслужено називатися кращим.
І я дуже гордий, що в нас є така вчительська сім'я. Ну, як говорив мій тренер, завжди можна навчитись навіть найгіршого вчителя. Але нам повезло, і в районі, і в місті в нас найгірших немає. У нас всі прекрасні. І, ну, можна сказати, не буде зросту в людини, будь-якої людини, не тільки у вчителя, якщо він не здає екзамен, не бере участь в змаганнях, не долає якісь конкурсні перешкоди, не завойовує якісь щаблі в своїй професійній діяльності. А тому я щиро радий, що є такі конкурси на визначення кращого вчителя. Ну, повторюсь, у нас гірших немає. Навіть той, хто переможе, це не значить, що він буде найкращий. Це тільки буде на папері. Я твердо вірю, що у нас всі вчителі несуть звання хороших, творчих, натхненних особистостей. І я того щиро бажаю, щоб у вас було отакий от здоровенний кубінський, кажуть, мішок здоров'я, щоб він давав вам наснагу, щоб у вас була скажена аж іскрила сила волі для того, щоб Жити в взаєморозумінні з дітками, виховувати їх, міцнющі нерви, ну і успіхи від цього будуть в обов'язковому порядку. Тому я вам щиро бажаю успіхів, незалежно від того, ну, як в деяких таких, скажімо, інтимних питаннях, важливий процес. А результат все рівно він дасть від того, як і наскільки приємний цей буде процес. Тому я щиро бажаю вам успіхів і гарних змагань, щоб тільки ці змагання приносили вам задоволення, так як і ваш весь професійний шлях. Дякую.
Виявлення й підтримка творчої праці вчителів, підвищення їх професійної компетенції, популяризації педагогічних здобутків – це, власне, мета щорічного всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Адже педагогам, як і їхнім учням, для саморозвитку також потрібно вчитися, розширювати свої знання та набувати досвіду. Від їхньої роботи залежить те, як сприйматимуть той чи інший предмет діти. Як пройшов перший етап районних змагань та що цікавого демонстрували наші педагоги, покажемо вже в найближчих ефірах в розширеному форматі. А наразі це все. Сьогоднішній випуск «Жасмін-Інформ» ви, шановні глядачі, матимете змогу переглянути у повторі в понеділок о 9 ранку та о 19:30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Залишайтеся з телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре.